Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. В одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити, не маю де звести урожай мій. І каже, ось що я зроблю, розберу мої стодоли, більші побудую та і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток. І скажу душі моїй, душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде. Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
В книзі Псалмів, в чотирнадцятому псалмі ми читаємо, він починається словами: «Сказав безумний в своєму серці, немає Бога». Цей безумний повторює слова, які, про які говорить Христос у своїй притчі. Безумний, який думає, що то фермер, який має великий урожай. В той час багато раввінів були також фермерами. І цікаво, що в Талмуді ми читаємо, що є молитва така до Бога, щоби Бог не вислуховував молитви подорожуючих. Тому що подорожуючі просять, щоб була гарна погода і не падав дощ, а фермер просить, щоб була гарна погода і падав дощ, щоб в нього зродило. Фермер звертав увагу на, на те, що є все від Бога. Але цей безумець з притчі, повторюю, сконцентрувався на тому, що якщо йому земля зародила, він не думає ні про кого.
Він навіть, як подібно ми чули притчу про Лазаря і багатого чоловіка, він не має нікого довкола. Але він не думає про жодну особу. Він сконцентрований на собі. Пригадуйте собі Йосифа Єгипетського. Ми читаємо в кінці книги, книги «Буття», коли розповідається про патріархів, що в Якова, який пізніше почав називатися Ізраїль, був син Йосиф, якого брати продали в неволю. І в кінці його продали в Єгипет. І він став головою, прем'єр-міністром в Єгипті. І щоби застерегти від голоду, він сказав, тому що він пояснив сон фараона, що потрібно сім років збирати збіжжя. Тому що буде голод, вони потім повинні з того якось вижити. Цей безумець не думає на якусь більшу скалю, навіть щоб запобігти чомусь. Він думає лише про те, як він буде їсти, пити і веселитись. Христос, знову ж повторююся, ніколи не застерігає від якогось добробуту. Але чомусь, от ми наближаємося до святкування Різдва, Господь вибирає найбідніший спосіб, щоб прийти на ту землю. Спосіб, який показує, що він до нічого не прив'язаний матеріального. Навіть не в своїй хаті народився, хоч мали хату в Назареті, потім в Вифлеємі. Він народжується десь в місці чужому, ще й посеред тварин. Щоб нас відірвати від будь-яких маніпуляцій, які пов'язані з будовою, з економікою, з коштами. Щоб сконцентрувати на чомусь більшому, на чомусь глибшому. Господь знає, і ми знаємо, що з моментом, коли починаємо, починаємо десь заробляти більше або знаходити якісь плани, щоб заробити, ми можемо втратити відчуття того, що ми з тим потім будемо робити. Ви пригадуєте, ми також казали, що в книзі проповідника або еклезіаста говориться, той, хто багато має, той не має міцного сну. Тому що та людина постійно журиться, як вона покерує коштами, щоб нічого не втратити. А як сьогодні, так і колись кошти завжди знецінювалися. Завжди є девальвація, спричинена людським фактором, чи війною, чи іншими речами.
І Господь говорить, як є, коли людина думає, що вона багатіє, а як є насправді. Тому що Він не говорить, не лякає нас тим, що ми повинні жити в розумінні того, що чи в страсі перед тим, що я завтра помру. Ми дорослі, ми розуміємо, що є такий факт. Але Бог нас не залякує тим, що якщо, не дай Бог, я цього року на тисячу більше зароблю, є небезпека, що я завтра помру. Ні. Бо про готовість зустріти свого Пана ми чуємо не раз в Євангелії. Навіть в притчі про п'ять мудрих і п'ять немудрих дів. Коли готовість мати ті світичі. Приходить жених, каже, стукає, хто готовий, той заходить. Бо християнин – це є людина, яка готова до зустрічі з Богом щодня. Сказав безумець в своєму серці немає Бога. Подивімося, як ми можемо потрапити в подібну пастку. Де є та золота середина і мудрість, коли ми фінансово стаємо краще і добре, і де ми можемо потрапити на сил, сильку того, що ми будемо затягнені взагалі самим процесом, ставати багатшими. Це також є, як ми кажемо англійською мовою, gambling. Це також є залежність. Може бути як залежність. Може бути. Коли сюди приїжджали люди з різних причин, якщо мали родину, то в родини, тіснилися, потім ставали потрохи на ноги, купляли автомобіль перший, потім другий, взяли позику, отримали в банку і так далі, і так далі. І завжди є та тенденція починати більше працювати. Праця їй потрібна для утримання родини. Хочеться дітям завжди дати краще, і це правильно. І так має бути. Але де є знову ж та межа, коли людина починає працювати, крім того, що в суботу мусить працювати, працювати в неділю, не через те, що мусить, а через те, що хоче щось зробити. Чи на такій роботі, чи в себе в хаті щось робити. І людина стає як той багач.
Ми любимо цитувати давні цивілізації. От римляни колись казали, що багатий не той, що багато має, а той, кому є достатньо того, що він має, кому вистачає того, що він має. Якщо людина відчуває, що їй вистачає, вона є багата, а не та, яка безкінечно щось примножує і не відчуває наситу. Дорогі в Христі, Господь нас застерігає від того, щоб ми не потрапили в цю пастку. Господь говорить про те, що виходить від нас, а не те, що нас оточує. Суть не в тому, що є довкола, суть і в тому, що є в нас тут. Як ми думаємо. І відповідно до того буде і наше майбутнє. І відповідно до того, ті, які є довкола нас, матимуть або добрий, або недобрий вплив, або приклад. Найбільше наші діти. Звернімо увагу на ту останню фразу, яку сьогодні Христос говорить в Євангелії, в притчі. Глядіть, отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. Амінь.